Доброго раночку. Я якраз збираюся виходити на роботу, і давайте запишу відео на рахунок того, як ми обслуговуємо нашу кавоварку Grunhelm. Кавоварку повністю автоматичну. Тобто ось така вона у нас є в продажу. Я показував. Е, дивіться, запитання реально доречне, тому що ці кавоварки е, не, не мають, скажімо так, доступу к варочному механізму. Тобто зазвичай класичні там, такі навіть побутові кавоварки, вони там, у них є, скажімо так, відділення, ви відкриваєте, ви виймаєте весь варочний механізм, можете його промити, там, змащити, там, в такому дусі. Тут такого немає, тут воно взагалі не обслуговується. Тобто все ваше обслуговування, це ви е, виймаєте ось цей лоток, там миєте його, чистите, грубо кажучи, витрушуєте і все. Можливо, там є пензлик довгий в комплекті, можете там ще залізти, почистити там також там якусь каву, там тут там натрусилося. І по великому рахунку все. Тобто є ось така кнопка Clean. Ви там, ну, ми там раз в день промиваємо цю, воно там сама очищує механізм, грубо кажучи, і все. Тобто таким чином. Я скажу вам чесно, коли ми їх завезли, мене це також трошечки смутило. Ну, тому що, ну як так, у нас у самих кавоварка Сайко, яка там все відкривається, я сам її мив, сам її змащував, тобто, ну, сам її обслуговував. І прийшлось мені погуглити, серйозно вникнути в тему, і я хочу сказати, що це досить популярна тема у відомих брендів. І хочу сказати, ще плюс, чого ці кавоварки мене так не налякали конкретно, тому що у моїх батьків є кавоварка такого плану, не обслуговуємо тільки фірми Krups. І вона у них вже декілька років, і з нею взагалі ніяких проблем немає, розумієте? Плюс я там почав дивитися огляди на Ютубі, дивитися ремонти, е, саме таких механізмів, як тут стоїть. І, в принципі, хочу сказати, що нормальний, е, нормальний механізм, виносливий в такому дусі. Але справедливості раді хочу сказати, що я думаю, що в залежності від того, наскільки ви будете інтенсивно її використовувати, років через там п'ять-десять, е, я думаю, доведеться відвести її в сервіс. Ну, ну може не доведеться, скажімо так, вона не зламається, але я б це зробив для того, щоб вони її повністю розібрали, все ж таки, повністю. Е, витащили той механізм, розібрали його, почистили, там, змастили, поміняли якісь сальники. В такому дусі, тобто, розумієте? І по великому рахунку навіть ті кавоварки, які обслуговуємо, тобто там, де варочну поверхню можна достати варильню, там все те саме, тобто років п'ять-десять, і ви по-любому, якщо там нічого не стане, ну тобто навіть ви будете з нею бережно обходитися, там обслуговувати, вона все одно у вас там або потече, або там заб'ється, як в мене там Сайка забувалась там просто маслами, оця частина, там я її розбирав, і вона вже кава не йшла через то, ну, розумієте, там поміняти якісь сальники, тобто всі ці кавоварки, і ті, і інші однозначно поїдуть в сервіс через певний термін, незалежно від того, наскільки там механізм обслуговуємо чи не обслуговуємо. Тут, до речі, механізм, я там подивився, там така система взагалі вона по-іншому працює, тобто там такі є полозья на шестернях, і вони, в принципі, на них, ну, друзі, в общем, нормальна система. Тепер давайте вже розкажу, ми вже покористувалися десь півроку її, нею, користуємось досить, ну, я п'ю каву кожного дня, Донька старша п'є, дружина п'є, скажімо так, ось. Якщо ви ставите капучинатор, у вас ще відкривається додаткове меню. Тобто можете робити капучино, лате, як я вже казав. Е, дружина і, ну, донька роблять капучино собі інколи там, скажімо так, то в цьому плані їм подобається. Ми чогось ще й взяли, що їм хотілося ось такий автоматичний капучинатор. А я її взяв за, за рахунок того, що ми коли привезли додому, зробити нормальний тест, зробити огляд для Ютубу, до речі, це відео є. І, ну, просто в нормальних умовах її там е, зробити каву там, спокійно, там, потестити, поробити капучино. І коли я зробив просто звичайний якийсь, по-моєму, еспресо, я просто був настільки здивований, наскільки смачна кава після нашої Сайко, ви розумієте? Я просто, ну скажу чесно, вона мене вразила. І тому ми вирішили її залишити. Не планували купувати, ну, після того, як дружина зробила собі лате, капучино, я зробив собі там американо, то еспресо, то, ну, скажу чесно, все, ми в неї закохалися. По недолікам, якщо от казати, давайте вже цю тему завершимо, по недолікам. Якщо у вас не було досвіду використання такого плану кавомашин автоматичних, тим паче якихось там дорогих, там відомих брендів, то, я думаю, недоліків ви взагалі не знайдете, тобто, для себе. Якщо у вас було, був досвід використання, як у нас, вдома була Сайко, там така досить продвинута, або, можливо, там десь у вас на роботі така кавомашина є, то мені і дружині також не вистачає функціоналу. Якого функціоналу? Тобто тут є, там є регулятор, тобто ви зерно насипаєте, там є регулятор, де ви регулюєте крупність помолу, скажімо так, для того, щоб таким чином вона робила каву або, або більш міцну, або менш міцну. Але ви не можете тут обрати в меню також міцність кави. Тобто, яким чином от Сайко у нас працювала? Ти там, понятно, виставив крупність помолу один раз і все. А тут ти, коли робиш каву, ти вибираєш, там ще були зернятка, там, по-моєму, від одного до п'яти. І ти собі вибираєш скільки там, три зернятка, міцність кави. Тобто вона ем, як працює? По часу, скільки вона мела, який об'єм кави. Тобто, якщо одне зернятко, вона там буквально трошки кави намолола вам, раз, і все, зробила на таку міцну каву. Якщо там виберете п'ять зерняток, тобто там максимально міцну, вона буде молоти довго, намеле вам там об'єм кави конкретний, і потім зробить вам досить міцну каву таким чином. От тут такого вибрати не, не можна. Другий момент, що тут не можна вибрати, це об'єм води на чашку. Тобто також цього немає, скажімо так. Але тут просто можна автоматично все це, ось так воно вмикається. Коли робите американо, вона робить вам велику чашку, тобто от я собі зробив зранку. Вона була майже повна. І ви просто, якщо не хочете повну, просто можете її остановити в будь-який момент, нажаттям, опять же, дотиком. Так що ось так. Каву робить, друзі, досить міцну, скажу чесно, особливо, особливо коли ви берете хорошу, якісну каву, ви реально почуєте оцей смак хорошої кави. Тобто це буде сразу, ну, це буде небо і земля. Якщо там якось брати кавомашину, можливо, там якусь там ну, менш, не знаю, там, якісну якусь, то ви берете що дешеву каву, що хорошу каву, там може різниця буде не- не- незначна. Ця кавомашина якось вижимає ту каву настільки, що от цей весь аромат, весь оцей этот вк- смак, воно все тут утримує, ну, все йде в чашку. Так що, друзі, друзі, ось так. Коштує ця кавомашина у нас п'ятнадцять тисяч триста, доставка безкоштовна, має два роки гарантії. Так що ось така інформація. Я допиваю каву, їду на роботу. Всім гарного дня.